Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо повторювати навчальний матеріал з математики з курсу початкової школи і говоритимемо саме про знаходження дробу від числа та числа за його дробом. В першому завданні нам потрібно знайти дві третіх від числа дванадцять. Для цього ми зробимо скорочений запис. Нехай довжина цього відрізка, який ми бачимо, це буде наше все число, тобто число дванадцять. Далі сказано, потрібно знайти дві третіх від цього числа, тобто умовно ми це число будемо ділити на три частини. І нам потрібно знайти дві таких. Логічно, що для цього нам потрібно взяти число дванадцять, поділити його на кількість частинок, на які ми ділимо, а ми бачимо, що на три частинки, власне, тут це видно, і це число пишеться в знаменнику, тобто на нього ми саме ділимо. І ми таким чином дізнаємося, а скільки буде припадати на один з таких кусочків. дванадцять ділимо на чотири, на три буде чотири. І виявляється, що ось тут буде чотири. І кожна з цих частинок буде по чотири. А як дізнатися, скільки припаде на дві частини, так як нас питають? Правильно помножити на два. Ми це зробимо в одній дії. чотири множимо на два, маємо вісім і маємо відповідь. Кожного разу писати скорочений запис в такому форматі не потрібно. Але це непогано дозволить нам зрозуміти, що від нас хочуть, якщо це буде потрібно. Давайте подивимося на друге завдання. Потрібно знайти число, три четвертих якого дорівнює двадцять чотири. Давайте складемо скорочений запис і для цієї задачі. У нас сказано, що число було поділено на чотири частинки. Таким чином, я його поділю на ці чотири частинки, але сказано, що три четвертих – це двадцять чотири. Тобто тепер ось ця частинка, три з чотирьох кусочків – це двадцять чотири. А запитують у нас, а ось ця частинка, все число було яким? Тобто логічно, що воно буде дещо більшим. Як можна діяти в такій ситуації? Перше, ми беремо наше число двадцять чотири, яке нам відомо, і сказано, що воно є трьома частинами з чотирьох. Тобто ми, як і попереднього разу, шукаємо одну частину. Для цього ми будемо ділити, але ділити на те число, яке відповідає поточній кількості частин. В другому номері це три, тому що три четвертих це вже двадцять чотири, а в іншому це все число було три частини, тому ми теж ділили там на три. Тобто ми ділимо на те, а скільки частин це число має на даний момент. І потім множимо на те число, а скільки частин хотілося б дізнатися. Тому будемо потім множити на чотири. Ділимо двадцять чотири на три, маємо вісім, отже кожна з частинок буде по вісім.
І потрібно знайти, скільки припаде на все число. Ми вісім множимо на чотири, маємо тридцять два, і це теж буде наша відповідь. Також на нас чекає ще одна задача, яку потрібно зробити. Для цього прочитаємо її умову та будемо в процесі заповнювати скорочений запис. В саду ростуть п'ятдесят шість дерев, і п'ять чотирнадцятих від нього – це вишні. Яблунь росте на сім менше, логічно на сім менше, ніж вишень. А сливи – це решта. Скільки слив росте в саду? Так з чого ж би почати розв'язувати дану задачу? Логічно, що із першої дії, давайте потім подумаємо, а яку ж ми її зробимо. Ми знаємо, що всіх дерев п'ятдесят шість, а вишні – це п'ять чотирнадцять від оцих п'ятдесяти шести дерев. То як це зробити? Так як в першому завданні сьогодні, от ми беремо наших п'ятдесят шість і ділимо їх умовно на чотирнадцять частин. А п'ять із них потім візьмемо, і це будуть вишні. Тобто знайдемо одну частину, поділивши на їх загальну кількість на чотирнадцять. А потім ми можемо з вами знайти п'ять частин, і це будуть вишні. Для цього ми потім його помножимо. Я зекономлю дію і напишу все в одній дії, а ви можете його розділити на дві. Оскільки п'ятдесят шість – це сім на вісім, то при діленні на чотирнадцять це буде лише чотири. Потім помножимо на п'ять і будемо мати двадцять дерев, які, власне, є вишнями. Що ми знаємо ще? Що яблунь на сім менше. Отже, в наступній дії нам потрібно від вишень від двадцяти відняти сім, щоб одержати яблунь, і їх буде, відповідно, тринадцять. Тобто тринадцять дерев це будуть саме яблуні. В наступній третій дії можна знайти, скільки вишень і яблунь росте разом в саду. І вже останньою четвертою дією можна знайти решту. Тобто від всіх дерев від п'ятдесяти шести відняти вишні та яблуні разом, тобто відняти тридцять три дерева, і відповідно будемо мати двадцять три сливи. До задачі обов'язково записуємо відповідь. Можна написати повністю речення, що двадцять три сливи росте в саду. Я запишу більш короткий варіант, просто напишу двадцять три сливи. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.